Знає, як працювати із судами соратниця Януковича Раїса Богатирьова, бо саме через українські суди намагається вона збільшити собі пенсію. Волинський окружний адмінсуд узяв до розгляду справу екс-міністерки охорони здоров'я. Чому ж юристи вважають, що колишня регіоналка-втікачка має всі шанси отримати бажане? Кореспондентка ТСН Ірина Маркевич дізнавалася.
Раїсі Богатирьовій 72, і вона вже кілька років судиться з Пенсійним фондом України. Близька соратниця президента-втікача Януковича вимагає, щоб держава збільшила видатки на її утримання.
В пенсійного фонду інша позиція, вони вважають, що її пенсія не підлягала перерахунку. Вона вважає інакше, тому вона звернулася до суду.
Перший свій позов до столичного адмінсуду Раїса Богатирьова подала у 2021 році. Але сам суд тоді ліквідували і справу розглянути не встигли. Позов автоматично перерозподілили у Волинський окружний адмінсуд. Затята регіоналка отримувала пенсію у розмірі 16,5 тисяч гривень на місяць. У нардепі вона розраховується від розміру окладу, він зріс, отже Богатирьова вирішила, а чому б не зрости і її пенсії.
Отримала довідку про актуальний оклад народного депутата України. На підставі цієї довідки вона подала заяву в пенсійний фонд. Пенсійний фонд відмовив її у перерахунку пенсії, і вона оскаржує цю відмову в суді.
Де зараз сама Богатирьова, її адвокатка не каже.
Я не коментую, я дію і моя клієнт діє згідно з чинним законодавством.
Після початку повномасштабного вторгнення Богатирьова була помічена у Швейцарії. Вона була довіреною особою Януковича, очільницею РНБО часів Ющенка, міністеркою охорони здоров'я уряду за президентства Януковича. Саме за її часів у МОЗі з'явився кабінет краси, де високопосадовиці робили мейкапи та зачіски. Раїса Богатирьова була поціновувачкою естетичної медицини. Її капіталовкладення в обличчя і ліпосакції не раз ставали предметом обговорення. А за межами публічності в ці роки був дерибан бюджетних коштів. Міністерство охорони здоров'я часів Богатирьової було серйозно хворе. Така недуга, як корупція, пустила свої метастази майже в усі департаменти. Найгучніші скандали були пов'язані з закупівлею ліків та вакцини. Зрештою, слідство звинуватило екс-очільницю у крадіжці 6 мільйонів гривень з бюджету Міністерства охорони здоров'я. Екс-очільниця відомства довгий час переховувалася. Після Революції Гідності Богатирьова переховувалася у Молдові, Росії та у Криму. Коли закрили кримінальну справу, у 2019 році повернулася в Україну і була затримана одразу в аеропорту. На питання, де ховалася майже 5 років, відповіла, що лікувалася.
Повернулася сама, скільки завершився той період післяопераційної реабілітаційної допомоги мені, що я могла вже самостійно стати перед судом.
За Богатирьову вніс заставу прихильник руського міра Вадим Новінський. Соратниці Януковича закидали, що за час перебування на посаді міністерки охорони здоров'я її сім'я збагатилася на 1 мільярд 260 мільйонів гривень. Однак українська система судочинства не побачила складу злочину, і справа Богатирьової була закрита. Вона зникла з публічної площини, однак її адвокати продовжують плідно працювати. Так, у 2021 році вони відстояли право користуватися державною дачею у Кончі-Заспі. І Державне управління справами досі судиться з соратницею Януковича за державне майно, яке вона привласнила. Але повернемося до її боротьби за пенсію. За законом вона складає 90% від окладу народного депутата. У 2021 році він становив майже 23 тисячі гривень. Отже, Раїса Богатирьова зажадала перерахунку пенсії. Нагадаю, її пенсія складає понад 16 тисяч гривень, а Богатирьова вважає, що може отримувати понад 20 тисяч гривень на місяць. До того ж, за 4 роки, що справа лежала у судах, вже накапало понад 900 тисяч гривень. Юристи вважають, що шанси Богатирьової отримати ці гроші високі, бо інші депутати це вже зробили.
Є такі прецеденти вже декілька справ, і ці справи були виграшні для екс-депутатів, тому, виходячи з цього, шанси є великі на перемогу.
Через суд збільшив собі пенсію в 17 разів ще один регіонал Сергій Ківалов. На місяць пенсійний король отримує 246 тисяч гривень. Але абсолютна пенсіонерка-рекордсменка – це колишня голова Конституційного суду Наталя Шаптала. Знов-таки через суд вона зробила перерахунок і отримала 396 тисяч гривень на місяць довічного утримання. Пенсійну справу Богатирьової суд буде розглядати за спрощеною системою.
В спрощеному провадженні це означає, що суд не викликає сторін для розгляду даного спору. По-простому ці справи розглядаються на підставі тих документів, які сторони подали суду.
Рішення суд має винести і оприлюднити до 3 травня. Ірина Маркевич, Андрій Романок, Тетяна Хомич та Антон Онищук. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.